Ну і, власне, про новий указ Путіна. Путін затвердив нову ядерну доктрину. Відповідний указ опубліковано на офіційному порталі. Згідно з документом, Росія тепер зможе застосовувати ядерну зброю, у тому числі у разі атаки на країну за допомогою звичайної зброї, а також крилатих ракет та безпілотних літальних апаратів. Ось ви бачите цей указ диктатора. Крім цього, однією з підстав для ядерного стримування, нагадаю вам, стала агресія проти Російської Федерації з боку неядерної держави, але за підтримки ядерної держави вона розглядатиметься як спільний напад. Нагадаю вам, власне, раніше так, Путін змінив ядерну доктрину. Ну і в світлі цього хочу сказати, що на Росії почали масово з'являтися мобільні сховища від ядерного вибуху. Так звані засоби масової інформації Росії пишуть, що почали створювати Куб М, які можна використовувати для захисту від різних загроз, включаючи світлове випромінювання ядерного вибуху та радіоактивне забруднення місцевості. Ось так виглядає цей Куб М. Бачимо, що от залякування, ми вже це проходили, так, за понад 2,5 роки повномасштабного вторгнення намагаються шукати і підіймати ставки в Росії, в Кремлі. Це є перекидання ядерних боєголовок на територію Білорусі, це є зміна ядерної доктрини, це постійні заклики і запевнення, що якщо будуть передані якісь червоні лінії, неодмінно ракети з ядерною боєголовкою полетять по ключових містах Європи. Ну і от тепер міняє Путін доктрину і, власне, демонструє, що вони створюють такі куби М для того, аби захиститись від ядерного випроміння. Але найкурйозніше, знаєте тут що? Що абсолютно плювати Путіну на росіян. І це вкотре доводить і Курський напрямок, так, і ці багаточисленні прохання мешканців Курської області, що вони писали листи, що вони не мають де жити, тут бойові дії тривають. В Кремлі просто сказали, що а нам ніякі листи не приходили. Виходили місцеве <clears throat> керівництво Курської області, і що все, що воно зробило, то вони росіянцям сказали: так, хто вас тут зібрав, і 20 тисяч штрафу рубліків їхніх впаяли тому, хто начебто організував ці незаконні мітинги. Тому це все є пропаганда російська, це все є залякування, тому що про самих росіян росіяни при владі абсолютно ніколи й не думали. Давайте більше говорити про те, що з дозволом на АТАКМС, чи справді він буде важливим, чи він буде на щось впливати, тому що є різні думки. От міністр закордонних справ Сибіга каже, що це може переломити хід протистояння проти Росії. Британська преса каже, що це не є геймченджер, нічого змінитися конкретно не може. Про це більше поговоримо. З нами на зв'язку головний редактор видання Defense Express Олег Катков. Пане Олеже, вітаю в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Ну, власне, я вже сьогодні в ефірі казав, що офіційно Білий дім не казав щось про надання дозволу, лише Меттью Міллер вийшов, сказав, що і політика США не змінилася, але от Макрон, Борель, вони всі кажуть, що це хороше рішення. Тобто інші високопосадовці підтверджують надання дозволу. Хотів вас запитатися, от сьогодні влучання по складу ГРАУ, чи могла б це бути вже використання ракети АТАКМС? І загалом, які види є АТАКМС, кількість і на яку кількість теоретично могла б розраховувати Україна?
Відносно ураження, то Україна виносила арсенали ГРАУ, які знаходились значно-значно далі і значно потужніші, скажімо, самі ці склади за допомогою дронів. Тому просто за тому, що от Україна уразила чергове там пачу уразила цей арсенал ГРАУ, який знаходиться у Брянській області, ну, неможливо сказати те, що це саме був атакам 100%. Більше того, Україна, ну, має відповідні власні ракетні можливості і використовує їх неодноразово, використовувала крилаті ракети «Нептун» для ураження по наземних цілях у глибині суходолу Російської Федерації. Тому, знов-таки, це не може вважатися таким от гарантом того, що, ну, от мова йде саме про Атакамс. Тим паче, що деякі джерела говорять і про те, що дозвіл обмежений лише Курською областю, і це певною мірою взагалі нівелює все це, тому що, ну, якби у Курській області так можна використовувати американське озброєння, в принципі, то і використовувати «Хаймерс», в тому числі JADM-ER, SDB, тому просто розширення на Атакамс у межах єдиної російської області, це, звісно, абсолютно не те, ну, що бажано. Можливо, якраз така реакція західних інших політиків, європейських політиків, вона пов'язана з тим, що дозвіл більш об'ємний. І тут просто спроба США полягає, ну, якби от США просто спробують зараз все ж таки зробити хоча б якийсь сюрприз для ворога, а не анонс. Тому що от найгірше у цих от повідомленнях те, що взагалі вони існують. І значно би правильніше було б дізнатися про те, що Україна отримала відповідний дозвіл на повноцінне використання західного озброєння по території Російської Федерації з вою з боліт, а не з публікації New York Times, наприклад.